Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, п'ятниця, вечірній випуск, завтра вже субота, завтра ввечері стрім о двадцятій нуль нуль, о восьмій ранку буде п'ятихвилинка. І дивіться, ось те, що ми з вами говори-, говоримо, те, про що ми з вами говоримо. Про, пам'ятаєте, про танки, про літаки, про ракети. Потім я казав, що про ордер на арешт Путіна, що ви там сказала Німеччина, що заарештує, там щось крутила е, Південна Африка, подивимося, як воно буде. Там ще якась держава сказала в Південній Америці, я сказав, що воно все піде. Е, сьогодні Арменія, Конституційний суд Вірменії визнав конституційними всі зобов'язані, закріплені Римським статутом про міжду, між, міждержавним в уголовному суді. Все, Вірменія підписала і Римський статут, і ратифікувала. Ну, вона практично сказала, що Путін, в Арменію не шагу. Ми тебе тут здамо. Ми тебе тут спіймаємо, арештуємо і здамо. Ось так, я ж кажу, все буде потихеньку. Все буде потихенечку, потихенечку, потихенечку. Ось таке гуляє ще в інтернеті. В Україні комунальне свавілля. Влада тупо захищає комунальних шахраїв. Я вже задав таке питання. А що, друзі, от хто так от пише, каже, для чого каже, що ви заключаєте в собі слово влада? Яка влада? До кого ви звертаєтесь? А тут написано Зеленський АУ. Вибачте, якщо у вас в сільській раді, сільська рада підняла тариф на воду, ну писати так, вибачте, може людина, яка нічого не розуміє. Взагалі нічого не розуміє, або не хоче розуміти, або ворог. Ну як? Зеленський АУ. Що значить комунальне? Кожна послуга має свого хазяїна. Електрику це одні, там Ахметов інші, воду це інші, комунальні платежі там за мус, за сміття інші. А в кожному районі, в кожному селі, в кожному місті є влада, яку ось собственними ручками, вот этими вашими всеми ручками ви вибирали, яка стверджує, затверджує ці платежі. Коли це вже закінчиться? Невже, невже до такого, ось це так складно, що не можна зрозуміти, що не президент, не Верховна Рада навіть, не Кабінет міністрів. Вони не затверджують, не назначають, да? Не видумують, не призначають і не стверджують тарифи. Ну, є там на газ, здається, і то, здається, зараз уже в Кабінеті міністрів нічого не... Ідіть в суд, подавайте в суд, подавайте колективні позови, а то один кричить чи два кричить, в інших це влаштовує. Ну що це за галіматья? Ну ми же розумні, ми ж кажемо, ми найрозумніші українці, ми найграмотніші, ми найтолерантніші, ми найкласніші, і так далі, і так далі, і так далі. А отаке писати, ну це вибачте. Друзі, я, знаєте, пропустив двадцятого березня, коли дякував Сергій, Сергій Віктору, там разом з ним були донати і Савчук Євгенії, і Безвушка Оксані. Вибачте мене, я просто не догледів в цій суматосі. Дякую вам, і Євгенія, дякую вам, Оксана. Просто прошу вибачення. І зразу хочу подякувати тим, хто сьогодні задонатив. Кирєєвої Ірини, Назаренка Марії, Андрійкової Світлани, величезна подяка вам, Світлана, Власенка Беніщук Ірині. Хтось без, це від нас термінала, без е, прізвища о дев'ятій п'ятдесят першій е, задонатили. А також на Монобанк Лазебник Валерій. Ну я ось дивлюсь, це, це вже наш колектив, це наша команда. Це ось тут, ну, більшість, вісімдесят відсотків ми вже просто працюємо. Ми обрали собі команду, ми обрали собі, що ми будемо робити, ми обрали своє бачення, ми обрали собі однодумців, і ми вже йдемо разом. І знаєте, це дорогого стоїть. Звісно, я кажу, підписуйтесь, але, але, підписуйтесь, так. Коментуйте, так, жміть дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал Олексія Ляшенка Головне. Але у нас вже є команда, і вона надійна команда. Це наша, я впевнений в ній, як і ви, друзі, думаю, впевнені в мені. Велика вам подяка. Йдемо далі. От такий у нас є президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Всі знають, Джозеф Байден. Так от вони проводять саміт за демократію, називається. Я тільки не знаю саміт в рамках чого.
Не дійшов туди, просто побачив оце ось е, повідомлення і думаю, воно таке маленьке, воно невелике, що його обговорювати, але є що його обговорювати. Так ось на цей саміт адміністрація президента Байдена, та й Байден сам, не запросили дві країни НАТО, в якій вони спільно знаходяться в блоці НАТО. Це Туреччину і Угорщину. Ну, ви самі розумієте чому. Ну, далеко і в Туреччині, і в Угорщині, е, знаєте, лад схожий на демократію. Дуже далеко. А ще ці дві країни, ну, дійсно, якісь в горлі. Єдина країна з НАТО, яка ніяким чином, ніяким чином не допомагає нашим пораненим дітям, пораненим жінкам, яка не співчуває вбитим дітям, яка не співчуває вкраденим дітям, яка співчуває крадіям, вбивцям, я не знаю, катам, терористам. Це Угорщина. Відкрито вона це все робить. І вона навіть хліба кусочка не дала нашим дітям сюди. Я не знаю, що вони там роблять з біженцями. Можливо, допомагають біженцям. Але якщо вони б відмовилися ще й від біженців, їм би Євросоюз, мабуть, взагалі сказав: до побачення. Ну і Туреччина. Туреччина потихеньку поставляє оці товари двійного призначення, з якого росіяни роблять ракети, щоб потім вбивати нас, роблять снаряди, роблять якісь, якусь техніку. Це недобре. Тому Америка чітко показала і сказала, що, друзі, щось у вас там не так. Щось ви не так робите. Українці вбивають, а ви допомагаєте, Туреччина і Угорщина. Давайте, друзі, це запам'ятовувати. Я знаю, що там до мене прилітає, прилітає часто. Що ви на угорців? Вони нам тут так допомагають. Можливо, вони комусь допомагають. Вони не допомагають моїй державі. Моїй державі. І вони були союзниками в Другій світовій війні. Союзниками нацистів. І вони окуповували мою державу. І вони знущалися тут над моєю державою. І зараз вони це хочуть робити. Ну ось так якось, друзі. І що б там не летіло, що б там не казали, а воно якось так. Ну, <laughs> підпишіться на мій канал. Підпишіться і будемо разом. Завжди будемо разом. Будете отримувати повідомлення, якщо на дзвіночок натиснете. І от дивіться ще цікавий момент. Дивіться, дуже цікавий момент. Я починаю, знаєте так, закохуватися в цю жінку, в прем'єр-міністру Італії Джорджію Мелоні. Як мене лупили, коли її обрали? Всі казали. Я не знаю, можливо, вона колись зміниться. Можливо, її ставлення до нас зміниться. Все вже в цьому житті буває, друзі. Я не хочу казати там ніколи, як то кажуть, ніколи не говори ніколи. І я не хочу казати ніколи. Але я, мабуть, один з небагатьох, котрий казав. Нормальна жінка приходить, нормальний політик приходить. Потім, як Берлусконі почав там перед нас, як вона його поставила до стінки, як зайчика отак от за петельку взяла, підняла і сказала, і ще раз гавкнеш, старий, я тебе випущу. І мовчить Берлусконі, в носу колупає. Найдіть, от по Фейсбуку дуже багато гуляє, та й в Ютубі є. На якомусь засіданні хтось там сказав, що треба, нам треба посадити Україну з Росією, щоб був мир і дати їм домовлятися. І що тут почалось з цієї симпатичної жіночки? Ви знаєте, вона як ота пісня, да? Потихеньку, потихеньку, спочатку тиха пісня, починала, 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 потім як дала отому, от тому той чи тій, кому хто там запропонував. Та ви що? Вона в кінці сказала. Ви що сказали? Ви взагалі розумієте? Прийшла держава і вбиває людей, просто прийшла вбивати. А що творили всю зиму? Що робили з дітьми, щоб були в холоді, щоб були без води, без електрики? Ох і давала Джорджія. Ох і давала. Ви бачите, симпатична фіночка, естоночка, <laughs> італійчка і ще багато. Симпатичні жінки люблять нас. Стали любити. Може, і президент тут не до чого наш, я не знаю. Ну, а при чому тут президент? Вони просто Україну люблять. Ні, я нічого не кажу, я <laughs> нічого. Президент нас класний. І він кохає свою першу леді. Тому що вона, вона стільки допомагає. І ці дівчата гарні. Гарні, друзі, гарні. Так що так от у нас. Ну і ще. Де ж ви були, Петро Олексійович, со всеми вашими подельниками, с вот этими вашими камарильями, с вот этими вашими чмонями, яких можуть тільки красти, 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 оці Федіни, Геращенки, Герасимови, Парубії, Луценки. Чого ж вони ось, дивіться, скільки вже арештували, там більше на мільярд вже арештовано статків е- Медведчука, які записані всі на Оксану Марченко. Ось е- Вчора на чотириста сорок мільйонів гривень. Нормально? Електрометалургійний завод Дніпро Спецсталь в Запоріжжі. Ну, знайшли ж. Ну воно ж, чи ви не знали цього всі? І Петро Олексійович цього не знав. І взагалі він нічого не знав. І про статки в Карпатах, і про ці хати, і про ці фірми, і ось заводи, і труби, і все-все не знав Петро Олексійович. Бідненький наш Петро, який він бідний, він нічого не знав. От нічого не знав, що Медведчук гад. Він навіть не знав, що Медведчук кум Путіна. І цього він навіть не знав. Він навіть не знав, що Медведчук їздив в Росію. Ну от звідкіля міг Петро Порошенко, президент, це знати? А те, що взагалі е, Медведчук записував все на Оксанку, ну так це ж, ну це не, це не Петро Олексійович навіть уявити не, уявити не міг. Хоча Медведчук це десять разів сказав сам. Вона у мене номінальний володар, а я нічого не маю. Ось і все. Забирають у Оксанки, забирають у Медведчука. І плаче Порошенко. Плаче, плаче, плаче і Порошенко. Дуже плаче. Да. Дуже, дуже. Ну що про Грузію? Так, двома словами. Все, що я казав, так і здійснилось. Нічого грузини робити не будуть. Все вони там, все, вони на, на якийсь час відтермінували закон про іноземного агентства, агента. Цей закон буде прийнятий. Він буде по-іншому називатися, він буде трошки, він все одно буде прийнятий. Грузини не хочуть міняти проросійську владу на владу проєвропейську. Вони не хочуть в Європу. Те, що я казав, ось і все. Ну я казав, що нічого з цього рая не буде. Так я казав за білорусів, нічого з цього рая не буде. В Білорусі не було лідера, в Грузії нема лідера, а лідера вони вбивають Михайла Саакашвілі. Ось і все. Це те, що... Ну і ще одне я хочу сказати. Так, в Україні під прикриттям Єрмака тисяча ФСБшників, п'ятсот з них офіцери. Слухайте, я у кого не спитаю своїх знайомих, да? Ось тільки ті, хто підтримує Порошенка і так звані порохоботи, ось тільки вони впевнені, що Єрмак агент. А я коли питаю, а що він робить? Скажіть, от скажіть, в якому напрямку він працює? Де його, де його субагенти, де його там розвітлена сітка, де його явки, де його е, паролі, де його, ну, блін, ну скажіть хоч що-небудь. А що ти не знаєш, що він агент? Ой, блін, я коли це чую, ну все, думаю, ну невже це наші люди? Ну ніхто не знає, що Єрмак агент, Якщо не чують звідтіля. Тому що, ну, ну, для того, щоб щось стверджувати, що вода холодна, вона повинна бути холодна і повинна буде скуштувати. Да? Для того, щоб стверджувати, що там туфлі маленькі, їх потрібно не, з... не зуміти обути. І все інше. І все інше. Для того, щоб треба побачити її в спортзалі. А тут Єрмак агент. Далі що? Агент в чому? Торговий агент. Соціальний агент. Я не знаю, який там. Веселий агент. Культурний агент. Ну що ви ліпите? Ще якісь там Жановські, Крижановські, Мажаровські. Знаходять якусь бидлоту, знаходять якусь сволоту, щось вони там розказують. В чому агент? Покажіть, що він загентував. Якийсь Вагнергейт? Та це видуманий Вагнергейт Порошенком, Бутусовим, там Шабунін підпрягався і Гордон. Ще Смішко. Вигадано все. Все. Не те, що білими нітками, золотими вони писали, так хотіли, а там ще Філатов був, з ними Корбан заодно. Ну, агент. Агент. А ви знаєте, хто саме більше завжди кричить «Держи вора»? Той, хто вкрав. Ось той, хто вкрав, той, хто вор, той, хто крадій, той, хто агент, отой більше всього і кричить. Лоліта і разом з ним інші. Друзі, я вам дякую за те, що ми разом. Донатьте, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, діліться. До завтра. Україна переможе!